Дуже приємно, що тут збираються діти Божі. І знаєте, з першого разу, коли я був у вас там наверху, то вас більше стало, примножились. Ну то, що там було тісніше. Ну ми тоді ще вміщалися, але після того часу, бачите, вже тут збираєтесь. Слава Богу, значить більше вас, слава Богу. І дуже радий, що ми могли відвідати вашу церкву. Хай Господь благословить вас і надалі примножує, що у вас більше і більше було людей, які шукають Бога, які хочуть знати Бога. Хай Господь благословить у цьому вас. Знаєте, такі декілька для нас фактів цікавих. Хто сьогодні є, кому 4 роки? Нема 4 рочки, нема? Скільки тобі?
Та вам більше. Мені 10.
А, то багато. А кому 5, може 6?
Вот.
6, а мому 6, добре. Ну, коли йому було 4 роки, такий цікавий факт, що дитина, якій 4 роки, то вона 400 запитань в день задає. 400 запитань у день мамі задає. І чи татові, якщо тато більше вдома з дитиною. І ще такий цікавий факт для всіх нас, що переглянути всі відео у Ютубі, ви пробували переглядати, ні? Не пробували?
Всі ні.
Всі ні, ті, що вас цікавлять, то це дуже багато часу займає. Але якщо всі переглянути, то вам потрібно 1000 років. Проживете? <laughs> Якщо проживете, то треба буде переглянути всі відео. То це такі цікаві факти, але які, думаю, що не потрібно все пробувати переглядати. Да? Питання, може, задавайте по 400 в день один одному, але переглянути всі відео неможливо. А тепер трошки з Біблії, щоб трошки із залу, а то лиш ми звідси, група, брати виходять, діти виходять, молодь. Давайте з залу. Хто, може, знає такий цікавий факт, який найбільший розділ у Біблії?
Псалом 118.
Так, 118. А який найменший розділ?
116?
Да, недалеко 116. Це дуже-дуже легко. Знаєте, колись, ну, до 15 століття ж, Біблія не така була, як у нас. Було Слово Боже, але воно не було розділено так гарно на розділи, так гарно на книги. Книгами було, розділами, віршами такого не було. Уже пізніше, 15, кінець 15, вже в 16 столітті, так гарно було розділено Біблію на розділи і вірші, які нам зрозумілі. І може хто знає, який найкоротший вірш у Біблії?
Це вже трошки важче. Ісус заплакав. Два слова, але ще воно з букв. То дослідники так вирахували, що це найкоротший вірш. Ісус заплакав. І ще одну такий вірш, який найкоротший, ми пам'ятаємо, і я би хотів сьогодні на нього поговорити. Це буде у Євангелії від Луки, 17 розділ, 32 вірш. Пам'ятайте про Лотову дружину. Такий коротенький вірш. Пам'ятайте про Лотову дружину. А що ж за ню пам'ятати? Як її звали? Хто пам'ятає?
Не було ім'я.
Та не було її ім'я, так. А що ж за неї пам'ятати? В неї навіть імені немає. Ну там за якогось там імператора, там, не знаю, президентів великих знають. Може хтось знає взагалі не тільки українських, американських або іншої якоїсь держави, усіх президентів. Ну, в основному люди люблять так американських президентів. Можливо, хтось так знає. Мій тато так довгий час пам'ятав. Зараз вже не так, але пам'ятав усіх тих президентів. України це вже не дуже легко і ви перечислити. І що ж про ню пам'ятати? Давайте хочу зачитати одне ще місце, яке більше нам відкриє, що ж про ню пам'ятати. Буття, будь ласка, тут теж можна читати, Буття 19 розділ. Буття 19 розділ, 15 вірш. 19 розділ, 15 вірш, давайте я зачитаю 17. Потім повернемося ще до 15. 17 вірш, друга половина. Рятуй свою душу, не оглядайся позад себе і не затримуйся ніде в околиці, ховайся на гору, щоб тобі не загинути. Кому ці слова були сказані? Рятуй свою душу, не оглядайся назад. Кому були сказані? Давайте згадаємо.
Ангел сказал Лоту.
Так, Лоту і його дружині, і двом дочкам. Бо зяті вони не хотіли слухати, їм здавалося, що це жарт якийсь, знаєте, це так. Шуточки Лот говорить, що тут Бог має спалити ці міста. Ну, пригадаємо трошки цю історію. Якщо прийшов Авраам, Бог каже, я буду знищувати ці міста. Авраам каже, та як? Там же праведники. Він знав, що там є праведні люди, знав. Лот праведний, дружина, діти його. Він знав, але каже, а якщо там знайдеться 50? Не буду. 45, 40, дійшов до скільки? До 10 дійшов Лот. Авраам каже, а якщо 10? Не буду ради 10. І Бог перестав говорити з Авраамом. І бачимо в цій історії, що там навіть 10 не було. Оце було четверо людей.
І Бог вирішив знищити. І післав ангелів, і ті ангели що робили? Вони вже так виводили, що тягнули за руки. Схопили їх за руки і виводили вже за місто. Кажуть, що зараз Бог буде нищити. І Бог сказав, що не оглядайся, каже. І сталося, коли одних виводив їх поза місто, то промовив: рятуй свою душу, не оглядайся поза себе. Знаєте, дружина Лота оглянулася. Знаєте, у чому проблема взагалі? В тому, що вона оглянулася. Це наказ Божий, каже, не оглядайся. Це заборона. Якщо Бог сказав не оглядайся, так не оглядайся. Якщо Бог сказав йди, то йди. Якщо Бог сказав стійте тут, стійте, зупиніться, і ви маєте бути тут. Він сказав не оглядайся. Не в тому проблема, що вона оглянулась. Ну, оглянулась, знаєте що, ззаді усе таке, мабуть, нажите, хороше. Знаєте, ми інколи так дивимося на своє і думаємо, ну як це залишити? Хтось виїжджає, можливо, а може тут є люди, які взагалі лишили то, що роками нажили десь там, де прилетіло і розбило то все. І вони втікали і навіть не оглядались. Тому що, коли ми чуємо такі історії, люди навіть не оглядались. Вони втікали через ті мости, де що можна, може попід мости, бо не було мостів. Люди не оглядались, вони втікали. Але серцем, знаєте, важко залишити. Я думаю собі, можливо, це не тільки дружина Лота, це можемо бути ми самі, такі ж самі. Ми можемо оглядатись десь туди. Знаєте, інколи ми пам'ятаємо те, що було щось добре колись. А сьогодні тільки погано. Сьогодні таке все погане, сьогодні війна. Я думаю, що сьогодні найкращі часи. Тому що ми ближчі до Бога і ближчі один до одного. Ми розуміємо потреби один одного, ми розуміємо, в який час людина живе, і хочемо відкрити своє серце і допомогти. Можливо, з історії хтось пам'ятає іспанський грип отой. Скільки мільйонів людей загинули, вони не могли знайти отих ліків, щоб вилікувати. 7 мільйонів людей загинуло, це яка чисельність людей. Або вітрянка. Сьогодні хто хворів вітрянкою, ну що, ви чули, що хтось помер від вітрянки? Ну ви ж освічені, бачите, читаєте. Ну я не бачив, не чув, щоб зараз в цей час хтось від вітрянки міг померти. Раніше це сотні тисячі людей вмирали. І не могли люди знайти. Так що ж там було доброго? А сьогодні тільки кажуть недобре, а там було добре. А хто, можливо, пам'ятає, коли ковбаса була по 2,10?
Ні, Назарчик, ти не пам'ятаєш. Навіть я не пам'ятаю. Я пам'ятаю полки ті такі радянських магазинів. Я в селі виріс, але я ті полки пам'ятаю. Щось постійно пам'ятаю той сік на нижніх полках. І ще щось в бідонах було. Не знаю, щось постійно з них лили. Я ніколи то не брав, але щось там постійно було. І ще якісь підноси такі великі, там щербету так багато щось було у селі, не знаю. Ну, добре, добре було. Але де ж там добре, як людина віруюча, вона не мала ні слова, нічого. Збиралися так в підвалах, десь по хатах, десь де не було світла, десь в самих дальніх районах Чернівців. Не в центрі, так як сьогодні. Ви уявляєте, яка це благодать? На Кобилянській церква Божа. Це взагалі, це в радянський час, де би таке допустили люди? Брати і сестри, це ж такого би не було. То що ж там доброго було? А ми все жаліємо, а там було добре. Якщо молода людина, якщо молодь десь своїми словами вже говорить, що о, там було добре, ми були десь у школі, все, морально вона вже стара молодь. Морально, якщо ви постарші, можливо, люди, молоді, але якщо постарші, да, і кажете, та, там було добре. Все, застаріли, все, вже морально застаріли. Тому не потрібно озиратись назад і казати, там добре, а тут все так погано, тут ж війна. І знаєте, у цей час навіть війні ми можемо бачити щось добре. Брат Михайло сказав, може хтось якісь переживання мав. Знаєте, я <clears throat> ходив, ходив, врешті-решт мене у розшук дали. Ну, був щось тут, да, недавно, щось оновляв, думаю, ми щось робимо, робимо. Врешті-решт я такий злочинець, мене у розшук дали в поліції. Ну, сказали люди, та ти ж там у розшук, вже місяць тебе шукають. Прийшли додому, це виявляється, знаєте, ну такий. Але і в цьому ми бачимо руку Божу. Сьогодні я разом з вами тут, слава Богу, ще нічого такого не сталося. Да, в Герцю не поїхав. Думаю, ну, всяке днем, лише вночі якось таке, в село можна десь поїхати. Але і в цьому я можу дякувати Богу, що сьогодні Він може сьогодні в такі важкі, важкі часи, але все рівно дякую, що сьогодні добре, коли ми разом з церквою, коли ми відчуваємо руку Божу, коли ми молимося, Бог дає відповідь нам. Якщо все гладко, все добре, люди забувають про Бога. 100%. Знаєте, один пастор приїхав, молодий такий, на Дім миру до нас сюди, з Франції. І з крайнього-крайнього заходу. Він каже, у нас церква 10 людей. І коли ми виходимо євангелізацію говорити людям, вони кажуть, а для чого Бог? Я Бог, каже, дивись, у мене мільйони там. У нього статки, у нього маєтки, яхти, у нього. Що мені Бог поміг? Каже, я це все сам. Розумієте, до чого людина дійшла?
Чим її багатше, чим добріше, її вже Бог не потрібен. А нам здається, що коли в нас все буде добре, ми будемо ближче до Бога. Знаєте, а виявляється навпаки, коли людина каже, якщо тривога, то до Бога. Та ж так у світі кажуть. То так, коли якась тривога, то люди більше прагнуть до Бога. І пам'ятаємо також ізраїльський народ. Коли вони вийшли з Єгипту, з того поганого, вони вже не оглядались, так біжали через то море, коли море розступилося. Ізраїльський народ біжав, за ними гналися єгиптяни. Вийшли звідти, не оглядались, бо не було коли. Не оглядались. Як вийшли, почались переживання, труднощі, то вони що казали? Ковбаса по 2,10. Не по 200 гривень сьогодні ковбаса, да, казали, а ковбаса була колись по 2,10. А колись було ще щось добре, а ми в чергах не стояли, а нам квартиру дали. А зараз що? Подивіться, які ціни на квартири. Лиш бачили то, що там. Що казали ізраїльтяни про Єгипет? Що там було в них? Коли в них у пустині не стало їсти, що було в них? Цибуля, чеснок, там у нас м'ясо було, ми їли, шашлики, а тут що? Одна манна і манна, одне щось, пісок якийсь, манна, ну що, жарко, води нема. Отам все добре. Оглянулися назад. То, що вперед, не видно, не бачимо. Тільки там що добре. У Луки 9:59, давайте відкрийте. 9:59, хто має Біблію, а ні, тут прослідкуємо. Луки 9 розділ, 59 вірш. І промовив до другого він: іди за мною. А той відказав: дозволь мені перше піти і батька свого поховати. Він же йому відказав: зостав мертвим ховати мерців своїх, а ти йди та звіщай царство Боже. А інший сказав був: Господи, я піду за тобою, та дозволь мені перше попрощатися зі своїми домашніми. Ісус же промовив до нього: ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуга та назад озирається, не надається до Божого царства. Назад озиратися – це можна щось наробити. Я так не пробував, за конем йти, бачу, як люди в селі робили, то він назад не озирався. Він не мав часу, тому що якщо він озирнеться назад, то там буде вже борона крива піде. Він тільки дивився вперед. І Ісус Христос таке порівняння зробив. Він каже, тих, хто лиш поклав руки на плуг, він вже назад не озирається. І ще для молоді сьогодні, якщо ми, старші люди кажуть, от ми колись, я теж десь себе ловлю, та ми колись ходили, там провідували хворих, та ми в лікарню ходили, там співали, проповідували. А ви що сьогодні? Що ви сьогодні робите? Та ви нічого не робите.
Друзі, брати і сестри, не робіть цього. Я дуже часто сьогодні бачу і зустрічаю, ну, старших людей, коли вони кажуть, та ви нічого не робите, що ви робите? От ми робили, все. Кінець молоді, вона втіче від вас, вона не буде тут, вона не схоче з вами бути. Якщо ми були, а ви, та ви нічого. Та краще сказати, у нас був такий час, а сьогодні такий час, і ви молодці, і ви робите щось, і знайти щось хороше. Сьогодні добре, ззаді було добре, подивимось і, може, візьмемо якийсь приклад. І ми маємо рухатись уперед, не забуваючи про те, що було позаду. Ми маємо рухатись вперед, не забуваючи те, що було позаду. І, знаєте, якщо минуле — це як то дзеркало. Хто водії або хтось їхав, знає, що є дзеркало заднього виду. Якщо ви їдете, то скільки раз ви в то дзеркало заглядаєте? Ну, декілька разів, правильно, щоб побачити, чи хтось там не летить, там щось побачити, що ж там ззаду, да? Але в основному зір ваш куди? Вперед! Тільки вперед. Дзеркало заднього вигляду інколи допомагає побачити те, що позаду. Оте наше минуле, оце дзеркало заднього виду. Чуть-чуть подивіться і все. Візьміть добре і рухайтесь вперед. Да, ззаду було багато доброго, але попереду ще є більше, майбутнє. Знаєте, я колись теж навчався на велосипеді Україна по підраму їхати. І то дуже швидко збочуєш з дороги, коли ти подивився назад. Один раз я так прямо і в забор заїхав. Ну, подивився назад, і ненадовго, здається. Тож подивився, що ж там ззаді, як я проїхав, чи хтось мене доганяє, чи ні. Я тільки почав учитися. Людина, яка за кермом, вона більшу частину дивиться вперед. Дивіться, брати і сестри, друзі, тільки вперед. Те, що бачите в майбутньому. А в майбутньому тільки Ісус Христос. В майбутньому з Ним тільки. Майбутнє може бути з Ним. Зараз, сьогодні ми з Ісусом і майбутнє з Ним. Не забуваючи те, що позаду. І у Євреям 9 розділ, 11 вірш. Євреям 9 розділ, 11 вірш каже, але Христос, первосвященник майбутнього доброго, прийшов із більшою досконалішою скинію, нерукотворною, цебто не цього творення. Христос хто? Первосвященник майбутнього доброго. Оце наш первосвященник Ісус Христос. Оце наше майбутнє. Вперед. Рухатись вперед. Коли людина каже, та щось буде, щось буде. Щось буде, да, добре, можливо, щось буде, але вона не знає, що має бути. А ми знаємо, коли ми кажемо, що буде все добре, не переживай, буде все добре, але з Ісусом Христом. Оце добавте до своїх слів. Буде все добре з Ісусом Христом. Христос – це не первосвященник минулого, каже, а Христос – первосвященник майбутнього доброго. Добро з Ісусом Христом у майбутньому.
У Притчі 23 розділ, Притчі 23 розділ, 17 вірш, каже так. Нехай серце твоє не завидує грішним, і повсякчас пильнуй тільки страху Господнього, бо існує майбутнє, і надія твоя не загине. Ще одне підбадьорення для вас. Існує майбутнє, і надія ваша не загине. Моя надія не загине, бо майбутнє з Ісусом Христом. А завидувати грішним – це погана річ. Пильнуй про себе і своє серце, і не завидуй грішним. І ще зачитаю Псалом. Псалом 36, 35 вірш. Псалом 36, 35 вірш. Я бачив безбожного, що збуджував пострах, що розкоренився, немов саморосле зелене те дерево. Та він проминув, і ось немає його, і шукав я його, і не знайшов. Бережи неповинного та дивися на праведного, бо людині спокою належить майбутність. Переступники ж разом понищені будуть, майбутність безбожних загине. А спасіння праведних від Господа, Він їхня твердиня за часу лихоліття. І Господь їм поможе та їх порятує, визволить їх від безбожних і їх збереже, бо вдавались до нього вони. У майбутньому з Ісусом Христом каже, що людині спокою належить майбутність. Якщо у Господі ви спокійні, такій людині належить майбутність. Що буде майбутнє безбожних? Яке воно буде? А каже, майбутність безбожних загине, це 38-й вірш. А спасіння праведних від Господа, Він їхня твердиня за часу лихоліття. Майбутність без Бога – це загине. Майбутність з Богом, людині спокою – це належить Господній людині майбутність. З Ісусом Христом ми маємо майбутнє. Якщо без Ісуса Христа його немає і не буде. Це буде лихе, це буде погано. І ще раз вертаюсь до того, що ми розпочинали. Про дружину Лота. Не тільки дружини, і чоловіки, і молодь. Пам'ятайте, що минуле воно є, але берімо з нього добре. А не дивімось так, що як будто тільки там було добре, а сьогодні усе погано. Минуле, як ми чули, як то дзеркало заднього виду. Інколи подивляємось, але рухаємось вперед.
Не жалкуємо про те, що у минулому. Як починаємо завжди ото жалкувати про минуле, і сьогодні, аби воно сталося, воно вже пройшло. Дивимось в майбутність на нашого первосвященника Ісуса Христа. І написано, людині спокою належить майбутність. Кажуть, що ж ти такий спокійний? Дружина теж каже, що ж ти такий спокійний? Тут уже в розшук дали, вже поліція шукає. Що ж ти такий спокійний? Треба бути, мабуть, дивитись на це все якось з сторони Божої. Якщо Бог дав це, значить Він дасть і силу пройти це. Сьогодні люди, коли багато дуже переживають і вдаються в якісь дії такі непотрібні, то з нею теж стаються якісь дії такі непотрібні. Людині спокою належить майбутність. Будьте спокійні. Сьогодні найкращий час для нас. Найкращий час, щоб шукати Бога, найкращий час, щоб говорити про Бога. Найкращий час, щоб бути з Богом. І один з одним, і допомагати один одному. Хай Господь благословить вас, хай йому за ці слова, хай прибуде слава. Амінь.